Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В самому центрі Куп'янська завершилась одна з найкривавіших фаз боїв за місто. Після того, як основні угруповання противника були знищені чи розсіяні, розвідка виявила, що до міста просочилася залишкова група. Десантники під командуванням генерала Герасимова. За наявними даними, це були бійці елітних підрозділів, перекинуті авіацією на один з полігонів у прикордонній зоні. Їх мали використати для точкового прориву та демонстративного захоплення частини Куп'янська, щоб повернути інформаційну ініціативу, але на місці їх вже чекали. Ось що про це все говорять самі окупанти.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона А В ноль шестьдесят семь восемьсот шестьдесят пять. Номер части Уссурийска, В Д Ш Б, восемьдесят третья стрелковая бри-, штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. Три дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
Власти – это рабы народа. Они должны служить своему народу. Ну, сейчас я вижу, что все наоборот стало. Эти чиновники считают себя королями, хозяевами жизни. В прошлом году друг мой вернулся с войны с рядов Ч В К Вагнера. Он две тысячи двадцатого года там добровольцем служил, уже профессионально работал. После распада вот этой Ч В К Вагнера он вернулся домой и к местным властям пошел, попросил работу. Что ему предложили? Не поверите. Социальную работу предложили. Ходить по квартирам, менять памперсы. Но он мне приходит такой обиженный, рассказывает. Он говорит мне, знаете что, мне не западло вот это все делать. Я могу это делать. Мне не стыдно, говорит. Но они меня унизили. Мне низко было.
Мы были как тероборона считалась, охрана танков и все дела. Но по ходу резервы кончились, штурмовики кончились, и нас решили так ротировать через штурм мобилизованных. Там, считая, девяносто процентов были мобилизованы подразделений. Вот. Нас повезли в Сватово, оттуда в населенный пункт, деревня Райгородка, если не ошибаюсь. Там дальше леса, высоты, холмы, там мы штурмовали это все, наше подразделение. А с роты тогда осталось на ногах стоящих семь человек. Планы штурмов они не продумывают, они просто вот, задачу поставили, они просто иди прямо, штурмуй.
Минное поле есть? Нет. Проведение разведки, артподготовки нет.
Я понял, уже за два года нас взяли, грубо говоря, в рабство, да, то есть, как бы сказать, без срока и тому подобное, без возможности реабилитации какой-то, то есть, и тут же нас э, э, хуячат на контракт. То есть, вы все должны быть контрактниками. Почему? Почему? Сейчас, видите, сейчас про мобилизованных никто ничего не говорит, как будто их нету совсем. И вот, <laughs> и вот, и вот загоняют в такой, в такой тупик, да, кольцо тебя, то есть, окружает со всех, со, со всех сторон. Вот, и один выход — это ехать туда. Не, ну можно еще как бы э, присесть на пять лет. Просто ржу над этой темой, потому что, блядь, потому что тебя, э, как с какую-то сволоту, э, мордой, блядь, моют обо все подряд. То есть, приходишь сюда, ты тут нахер никому не всрался, да, там, э, приходишь туда, там нахер никому не всрался, и ты вообще, ну, черт какой-то, блядь, получаешься.
Хлопці генерала ДРАПАТОГО, отримавши завчасно дані від розвідки, організували багаторівневу засаду. Застосовувалися будівлі з підконтрольного сектора, заміновані підходи, замасковані позиції на дахах і в підвалах. Коли спецназ противника почав проникнення в район старої промзони, з вікон із-за укриттів одночасно відкрився вогонь з кулеметів і гранатометів. Удар був настільки точним, що перша лінія просування була повністю знищена за кілька хвилин. Частина десантників намагалася закріпитися в адмінбудівлі, але їх заблокували і поступово вибили за допомогою дронів і груп зачищення. Кульмінацією стало захоплення двохсот сімдесяти семи полонених. Це ті, хто відмовився йти на штурм або здався під тиском після втрати командирів. За даними військових, деякі з них вийшли з білими прапорами, інші передали координати для евакуації тіл своїх. Найбільші втрати противник зазнав в перші години після входу в місто. Засідка була не просто тактичною, а спланованою з урахуванням характеру дій десанту. З С У використовували протидесантну тактику, швидке локалізування, ізоляцію об'єктів і масований вогонь на короткій дистанції. Відомо, що генерал ГЕРАСИМОВ через закриті канали особисто звертався з проханням організувати негайний обмін полонених. Запити надходили через третіх осіб із пропозиціями жесту доброї волі, але командування Сил оборони України відмовилося, наголосивши, що мова йде про бойовиків, які вторглись у місто з метою захоплення. Сам факт такого прохання з боку одного з найвищих військових чинів Р Ф розцінили як ознаку розгубленості та втрати контролю над ситуацією. Знищення елітного спецназу стало сильним психологічним ударом для російського командування. Точну кількість вбитих назвати складно, за словами військових, їх уже не порахувати. Частина тіл залишилася під завалами, частина обгоріла після підриву складу боєприпасів, який російські десантники намагалися використати як опорний пункт. Свідки подій говорять про жорсткий ближній бій, коли після першої хвилі штурму частина противника намагалася прорватися через житлові квартали, стріляючи з вікон і дахів. Але українські групи діяли в координації з дронами, які одразу передавали дані, і жодна спроба втечі не була успішною. Що ж, операція в центрі Куп'янська – приклад ретельно підготовленої контрзасади проти противника, що мав намір використати тактику шоку. Замість блискавичного прориву російський спецназ потрапив у багаторівневу пастку.
І був майже повністю знищений або захоплений. Факт публічного прохання генерала про обмін свідчить про критичний стан управління на рівні вищого командування Р Ф. Це вже не просто втрата підрозділу, це стратегічний провал, що підірвав довіру до спроможності Генштабу Р Ф вести наступальні дії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.